29 грудня. Масштабна повітряна тривога. Це було очікувано. Я вам говорила в прогнозі на 21-31 грудня, що масований удар ще може бути. І те, що були вибухи в Енгельсі, нас трішки відвело від цього. Так, ракетні удари будуть, на жаль, будуть десь і влучання, світло і вода, колесо фортуни, королева кубків. Не буде нічого критичного. День туди-сюди і буде все налагоджено. Там, де, звісно, будуть влучання, світла не буде більше. Але це повторення подій, як світло-вода відновлювались при тих масованих ударах, які були, так буде і тепер. Як в цілому перенесе Україна цю ракетну атаку? Дев'ятка пентаклів. Будуть влучання, але вони не такі глобальні, що все блекаут, все пропало, все ні. Будуть відбиття атак. На дні імператриця. Не впадайте в паніку, будьте в укриттях. Вода, запаси повинні бути завжди, а не тільки коли оголосили повітряну тривогу. Все заряджене також має завжди бути. Всім захисту вищих сил. Ми справимось. На жаль, влучання будуть, тому що як спрацює ППО, випадала п'ятірка пентаклів, а це значить, що десь пошкоджена критична інфраструктура може бути. І не впадайте в паніку, ще раз вас прошу. Все буде нормально. І бережіть себе.